Окрім оперативної ліквідації наслідків російських обстрілів, рятувальники ДСНС регулярно підвозять мешканцям гуманітарну допомогу, воду, продукти харчування, гігієнічні набори та корм для домашніх тварин.
Це продукти харчування в першу чергу, вода пакована та не пакована, для господарчих цілей та негосподарчих цілей. Потім привезли волонтерам з села Плавня та села Кам'янське корм, яка надала нам організація UA Animals. Тобто постійно в цьому є потреба. Їздимо ми сюди практично щодня.
В селі Приморське Василівського району до війни проживало 3,5 тисячі людей. Тепер 2,5, розповідає староста селищної ради. Тим, хто залишився в населеному пункті, гуманітарну допомогу надають двічі на місяць.
Тобто продуктів хватає і все нормально з цим. Гігієну в минулому місяці роздавали поетапно. Світло в нас є, якщо десь зникає, то працівники Василівського РЕМ, ну, тобто від Запоріжжяобленерго, вони оперативно це все ліквідовують. Технічної води немає, поливу немає, все сохне, все згорає просто від сонця.
Потерпають жителі громади від постійних обстрілів. Розповідають, чи не після кожного прильоту виникають загоряння, яке до приїзду пожежників, кажуть місцеві, намагаються загасити власноруч, аби зменшити шкоду.
І ми відрами його залили, не дали сусідам згоріти. А ниже три дома згоріло учора. Ми ж там після кожного взрыва, ми вже на вулиці, ми вже дивимося, ми вже наблюдаємо.
Люди дзвонять на 112 і заказують. Оперативний перезвонює нам, дає команду, і ми виїжджаємо на виїзд і веземо людям воду.
Допомагають жителі постраждалих сіл і тим, які знаходяться ближче до лінії фронту. Світлана народилася в Кам'янському, а з початком повномасштабної війни почала активно допомагати односельчанам, зокрема, роздавала хліб. Одного разу отримала осколкове поранення, проте й надалі продовжує волонтерити.
А то моя батьківщина. Батьківщина з великої букви. Не просто я приїхала, там живу, я там народилася, кажуть, родилась, хрестилася, ну там і буду помирати. І як залишити, там у нас дуже багато людей, яким 80 років і більше.
Тож рятувальники та волонтери продовжують допомагати людям, аби хоч трохи полегшити життя у воєнний час. Вадим Сорвін, телеканал МТМ.